Всіх вітаю на моєму каналі. Вийшла на вулицю, у нас сьогодні гарна погодка, світить сонечко, то треба трохи попрацювати на вулиці і зварити свиням кашу. І картоплі свинячої в погребі залишилось багатенько, треба її виварити, щоб вона не пропала. На сьогодні шістнадцяте число, і нічка була неспокійною. Правда, я не чула, але пишуть, що було гучно. Знайомі кажуть, що чули вибухи. Я не чула, так як тривога розпочалася. Я спочатку сиділа, а потім заснула. Пишуть, що в нашому районі будинки пошкоджені, машини, вікна повибивало, стіни потріскались. Зараз немає безпечного місця ніде. А ми ось ідемо, сусіди пиляють дерева, чутно, он пилка працює, а ми йдемо, заберемо гілячки такі, нам вони пригодяться, щоб варити свиням кашу. Да. І так, отак, ти бачиш, вони рівненько лежать. А ти їх і так бери, не жужмом, а так, щоб вони один до одного дивились. Тоді, щоб хоч трошки вони рівненько лежали. Під нозі диви. От диви, бо можна й глазки. Я йшла мимо і бачу, що тут вже проліски чи підсніжники, як правильно. Ось вже біленьке відніється, вже скоро будуть квітнути. Весна вже близенько. Да, сирена гудить у нас сьогодні цілий день. Картоплю вже порізала, тут відро картоплі, не повен казан, щоб швидше зварилось. От така у нас пічка.
Вчора трохи була зайнята іншими справами, то не дознімала своє відео. Кашка вже вистоялась. Я її, я за неї забула. І вона так стояла всю ніч, але добре, що морозу не було, вона не замерзла. Зараз будуть свинки снідати. Сюди зараз тепленької водички і буде їм смакота. У нас вночі був сніжок маленький, ось так трошки присипало. Вчора така гарна погодка була, сонечко було, хотілося щось робити. А сьогодні в нас були там плани, але треба, щоб була гарна погодка. Сьогодні відміняється те, що думали, бо знову прийшла зима. Ось так. Сніданок наших свинок. Чмакайте. Поки я ходила кабану насипала, ці вже майже доїли. Люблять вони кашку. Там сніг. Ти гулять хочеш? Не можна. Дякую за перегляд мого відео. Пишіть коментарі. До побачення.